Вас вітає творчий колектив телебачення «Акцент». До вашої уваги черговий випуск інформаційної програми «День». В студії працює Олена Чанцева-Коваленко. Сьогодні у новинах ви побачите наступні події з життя Шостки. Сумщина успішно реалізує ініціативи президента. Що робити, аби відпочинок на воді пройшов успішно? Активна боротьба з наркоманією. Шосткинські медики на варті. Про це та інше докладніше прямо зараз. Юрій Чмирь, губернатор нашої області, зазначив, що Сумщина успішно реалізує соціальні ініціативи президента. Юрій Павлович підкреслив, що відповідальність за реалізацію поставлених завдань несуть в першу чергу голови райдержадміністрації та мери міст. У ході засідання Комітету з економічних реформ розглянули стан реалізації програми президента «Діти майбутнє України», зокрема розширення мережі дошкільної та позашкільної освіти. Сумська область має позитивний досвід у модернізації системи охорони здоров'я. У цьому питанні найбільшу увагу зосереджено на реорганізацію первинної ланки. Протягом минулого року для закладів охорони здоров'я області придбано 22 автомобілі. Проведено ремонт у 27 закладах на суму 9 мільйонів гривень. Ми повинні системно проводити моніторинг, давати оцінку реалізації реформ президента на місцях, робити висновки та підвищувати ефективність, наголосив Юрій Чмирь. Слово «наркоманія» в перекладі з грецького означає заціпеніння, потяг, пристрасть. У наш час наркоманія загрожує вже цілому прийдешньому поколінню. Тому різнопланові і рішучі заходи по боротьбі з нею стають просто необхідними. Родини, яких торкнулася ця проблема, знають, що це лихо легше упередити, аніж подолати. Одних тільки знань про психічні мотиви наркоманів стає мало. Які профілактичні та терапевтичні заходи з упередження та виходу з наркозалежності проводяться в нашому місті, дізнавалася наша знімальна група. Про те, що наркоманія молодшає, вже ні для кого не секрет. Про це говорять і цифри. Якщо всього пару років тому, згідно статистичних даних, наймолодшим віком наркомана вважалася людина 22 років, то вже цього року цифра говорить сама за себе – 19. З 2011 року в місті Шостка функціонує комунальний заклад Центральної районної лікарні – наркологічне диспансерне відділення. Лариса Терешенко, виконуюча обов'язки завідуючого цього відділення, розповіла про причини виникнення наркоманії.
Ребята подросткового возраста в 15-17 лет уже как бы принимают наркотические вещества и имеют даже некоторые зависимости от наркотиков. Причина употребления наркотических веществ – это прежде всего интерес, это любопытство, это Скажем, ощущения новые какие-то испытать для такого возраста. Потом не быть белой вороной в обществе, если ты попадаешь в компанию, где круг общения и занимаются или курением, или выпивкой, или употреблением наркотических веществ, то ты становишься таким же самым.
Неблагополучні родини, батьки, які мало часу приділяють дітям або мають низький виховний потенціал, часто також провокують своїх нащадків на вживання наркотичних засобів. Таким чином, діти шукають для себе шлях доручення до соціальної групи собі подібних, аби саме там отримати любов та розуміння, яких в родині обмаль.
Мы тоже делаем акцент на родителей, потому что родители тоже часто обращаются за помощью. Очень плохо, что уже на последних стадиях, когда ребенок полностью зависим от наркотиков, значит, родителями проводим на родительских собраниях, нас приглашают в школы. Вот мы посещаем родительские собрания, скажем, где ознакомливаем с ранними признаками употребления наркотиков, как проявляются вот эти ранние признаки.
Наркоманія негативно впливає на різні сфери людської діяльності – моральність, психіку, здоров'я, сімейне життя, культуру, освіту, добробут та інші. Вживання наркотиків веде до поширення інфекційних захворювань, гепатиту, СНІДу та інших хвороб, призводить до передчасного старіння і смерті людини. Змінюючи сприйняття навколишнього світу, споживання психоактивних речовин веде до підміни загальновизнаних моральних цінностей. Наркоманія також знижує інтелектуальні здібності людини. Зловживання наркотиками призводить до розладів у сім'ях та їх розпаду, зазначає Лариса Терешенко.
И очень тяжело работать с молодежью, если родители, знаете, как сами, да, берут сигарету, держат сигарету и говорят: ты, сынок, не кури, это плохо. Он что будет делать? Или придерживаться слов отца, или его поведения. Конечно же, поведение будет его как бы отображать и подражать и все остальное. Или, как говорят мне некоторые мамы, 14 лет, она говорит, пускай ребенок лучше со мной курит, чем он где-то прячется или в какой-то плохой компании.
З метою упередження розвитку наркотичної залежності та популяризації здорового способу життя спеціалісти наркологічного диспансерного відділення регулярно проводять спеціальні програми, що включають в себе тренінгові розробки, виступи на батьківських зборах, психологічні бесіди. Такі заходи дозволяють відвернути біду від багатьох родин.
Среди подростков мы проводим различные, скажем, тренинги, видеолектории, беседы, круглые столы, акции. Сейчас как лекции неинтересно слушать подросткам, потому что лекцию отчитал и все, и пошел. А им нужно их заинтересовывать, чтобы они как-то сами участвовали в этих процессах. То есть есть даже ролевые игры, проводит психолог, где можно Вот с ними заниматься, больше донести информации о вреде наркотика, о профилактике, скажем, употребления наркотических веществ, о профилактике ВИЧ-инфекции, СПИДа, то есть сопутствующих заболеваний, которые же возникают при употреблении наркотических веществ.
Незважаючи на активну роботу з пропаганди здорового способу життя, до наркологічного диспансерного відділення все-таки потрапляють ті люди, яких не обминула біда під назвою наркозалежність. На різних стадіях, різного віку та залежний від різних від наркотичних речовин контингент наркозалежних має змогу під пильним меднаглядом отримати так звану замісну терапію.
Цель, скажем, социализация наркозависимых, то есть они могут найти работу, они могут найти семью, то есть полностью улучшить свое качество жизни, социальный какой-то статус. Я хочу сказать, что у нас за вот это время на программе, значит, нашли работу 14 человек, так, создали семью 8 человек и 4 семьи, где родился ребенок. Успешно завершили программу 15, значит, 14 осуждены за какие-то правонарушения. И смертность тоже снизилась. Если у нас раньше было больше 10 человек, то сейчас это 6 человек на этой программе, ну, как бы от осложнений уже СПИД, заболевания, то есть присоединившиеся какие-то инфекции.
Пані Лариса також зазначає, що першим кроком на шляху до зцілення нашого міста, області та країни в цілому є довірлива та пройнята любов'ю атмосфера в родині. Батьки мають бути дуже чутливими та уважними по відношенню до своїх дітей, відчувати їх настрій, відслідковувати зміни у ньому, звертати увагу на ясність очей та мови. При найменшій підозрі того, що наркотичні речовини можуть бути причиною зміни звичайного стану вашої дитини, чекати не варто, адже щасливе життя вашої родини у ваших руках.
Если вы обратили внимание, что ваш ребенок уже ну, замечен или употребляет наркотические вещества, то вы можете обратиться в наркологическое диспансерное отделение. Это улица 9 января, 8А, с 8 до 6 вечера, телефон 478 80.
Нещодавно у Празі відкрилося незвичайне кафе, яке допомагає своїм відвідувачам позбутися наркозалежності. Називається це соціальне кафе «Кафе-терапія». Це перше в світі кафе, яке пропонує реабілітацію наркозалежним людям. Спектр інструментів незвичайного кафе, що допомагають лікувати від наркозалежності відвідувачів, досить широкий. Це і арт-терапія, і трудова реабілітація, і просвітницька робота, і психологічна корекція, коректування відносин з близькими. Особливість реабілітаційної програми «Кафе-терапія» полягає в поєднанні сучасних психотехнологій і арт-терапії, в тому числі, що дозволяє за досить короткий термін знизити у пацієнта рівень потягу до наркотиків.
Трудова реабілітація відвідувачів кафе, охочих позбавитися від наркозалежності, проходить в спеціальній майстерні кафе, де наркоманів навчають виготовляти ароматичні свічки і керамічний посуд, який продається в магазині реабілітаційного кафе, а також використовується самим кафе при обслуговуванні клієнтів. Цей заклад ресторанного типу – це те місце, де відвідувачі можуть не лише випити чашечку свіжої кави або чай з бутербродом, але й поспілкуватися, поділитися своїми переживаннями і проблемами, почитати пресу, зустрітися з близькими, а також провести закриті індивідуальні конференції, переговори і вечори. Продовжую випуск. Більше 50% нещасних випадків у водоймах припадає на дітей. Іноді страждають і добрі плавці, якщо нехтують правилами безпеки на воді. В цьому році на офіційному шосткинському пляжі озера Галенківського, на щастя, жодного прикрого випадку не зафіксовано. Та все ж таки трапляються поодинокі випадки на інших водних об'єктах міста та району. Як не стати жертвою на відпочинку, що робити, якщо на ваших очах тоне людина, та як надати першу допомогу – все це у сюжеті Юлії Беберштейн.
Цього року міський пляж як ніколи став улюбленим місцем відпочинку для городян та гостей Шостки. 6 машин піску для будівництва піщаних замків для малюків та необхідне пляжне оснащення для більш дорослих відпочивальників сприяє комфортному відпочинку містян, зазначив Віктор Міщенко, начальник Шосткинської рятувально-водолазної служби.
Стоят переодевалки, есть уголок, где объявления, где были, в крайнем случае, изначально вывешены правила поведения на воде, к чему они ведут. Ну, люди читают, много информации в средствах массовой агитации. То есть, получается, люди понимают, вот, и пытаются избежать. Вот.
У зону ризику на водоймищі перш за все потрапляють діти, люди, які не вміють плавати, та особи, що перебувають під впливом алкоголю. На щастя, зазначив пан Віктор, екстрених ситуацій на озері Галенківському вдається уникнути завдяки оперативності рятувальників.
Наша бдительность не приводит к тому, что человек уже тонет. Увидели, что далеко или заплыл, сразу подплываем, как себя чувствуешь.
Та все ж таки на інших водних об'єктах міста та району прикрі випадки все ж таки траплялися.
Все, которые были утонувшие, вот, это и на Ивате, это и Богданка, вот, это и на озере Винницкое, вот, у нас есть, это в черте города. Все они утонули под глубоким алкогольным опьянением.
Та в порівнянні з минулими роками горе плавців стало менше.
В этом году более дисциплинированы у нас на Галенковке.
Якщо ви вже стали свідком, коли людину тягне на дно, перш ніж самостійно вирушати на її порятунок, потрібно оцінити свої сили.
Людина, яка тоне, буде хапатися за вас, як за соломинку, що може призвести до загибелі обох. Та якщо ви вже наблизилися до потерпілого, необхідно все ж таки знати, як вхопити його краще за всього.
Взять его со стороны спины, произвести захват, чтобы он не мог развернуться к вам, и таким образом его транспортировать к берегу. Может, он уже в это время может потерять сознание. В любом случае надо его приподнять на поверхность воды, и чтобы ротовые полости, значит, нос находились на поверхности воды, и таким образом транспортировать к берегу.
Витягнувши потерпілого на берег, потрібно не гаяти часу. Якщо він при свідомості, важливо заспокоїти, покласти на теплий пісок. При непритомності дати понюхати нашатирний спирт і викликати медичну допомогу. Якщо ж людина знаходиться без ознак життя, необхідно активізувати дихання, якомога швидше очистити рот від мулу та піску.
Ставится, значит, поднимается колено, бедро, ложится утопленник на бедро, вот, то есть головой ниже грудной клетки, вот, и в этот момент освобождается, значит, если во рту есть инородные, значит, предметы, песок, и выливается, пытается вылить с него как можно воду, которую он уже заглотил.
В такому випадку необхідно зробити і непрямий масаж серця, зазначає Віктор Міщенко.
В ритме 50-60 надавливаний, значит, в таком ритме делаем 4 или 6 надавливаний. Таким образом мы приводим его в чувство, то есть оживляем.
Реанімаційні заходи потрібно продовжувати до приїзду карети швидкої допомоги. Та все ж таки, додає пан Віктор, часовий проміжок, за який можливо врятувати потерпілого, існує.
В зависимости от тренированности люди могут и 5, и 7, и 10 минут находиться без вдоха. Но коль произошло утопление, вот, и человека остановилось сердце и нету признаков жизни, то 4 минуты в таком состоянии и человека можно оживить.
Пан Віктор надає перевагу відпочинку на місцевому пляжі вже 35 років. Відпочивальник впевнений, що основною причиною нещасних випадків є недотримання правил поводження на водоймищі. Жодного разу рятувати потопаючого не доводилося, зазначає пан Віктор. Та якщо так станеться, першим прийде на поміч.
Ну, надо быть самому в себе, во-первых, уверенным быть. Если ты не уверен, то можно оказаться второй же жертвой, я так думаю. Ну и вперед, с Божьей помощью.
Відпочивальниця Віра запевняє, що у разі необхідності прийде на поміч потерпілому навіть в одежі.
Буду спасать, у штанах полезу, я умею плавать.
Як бачимо, сміливців серед жителів Шостки вистачає, та рятувальники нагадують, що до води потрібно ставитися з повагою і обережністю. Ось тоді ріки і озера даруватимуть вам лише радість і здоров'я.
Для дорослих буде цікавою інформація, як можна відпочити, не покидаючи рідну Сумщину. Пляжі річок нашої області готові прийняти туристів. Тихоплинний Псел і кришталева Ворскла, блакитна Сула і прозорий Сейм, пісенна Десна і задумлива Ворскла – є вибір для найвибагливіших відпочивальників. Багатовікова історія Сумщини відбилася в численних пам'ятках матеріальної та духовної культури, які протягом відпустки можна із задоволенням відвідати. Державний степовий заповідник в Лебединському районі Михайлівська цілина, Червонотростянецький дендропарк у Тростянецькому районі, де збереглися найстаріші на лівобережжі насадження дібровного типу, лісовий заказник Великий Бір у Шосткинському районі, своєрідний музей сосен зацікавлять любителів флори. Поблизу Ромен знаходиться всесвітньо відома геолого-тектонічна пам'ятка гора Золотуха, геологічний соляний купол, а в Лебединському районі пам'ятка льодовикового періоду озеро Шелехівське. Отож, плануючи відпустку, не забувайте і про рідні землі. Такими були новини вівторка, 9 липня. 10 липня відзначається День пам'яті преподобного Самсона Странноприємця. Преподобний Самсон – справжній зразок для істинного християнського милосердя, приклад живої і дієвої любові до людей, яка доходить до повного самозречення. Святий Самсон народився в Римі в багатій і знатній родині. Він отримав гарну освіту, особливо ґрунтовно вивчив лікарське мистецтво і використовував його для того, аби лікувати безкоштовно, переважно вбогих і жебраків. Розуміючи, що справи благодійності можна здійснювати тільки при християнському вихованні душі, преподобний Самсон старанно займався читанням Святого Письма і багато молився. У народі відома така назва цього дня – Самсон Сіногній, тому що часто 10 липня бувають дощі, що в свою чергу псує заготівлю сіна. Якщо дощ у цей день все-таки є, то буде він йти до бабиного літа. А якщо погода хороша, сонячна, то протриватиметься вона ще 7 тижнів. Які чудеса готує шосткинцям природа, підкаже наш прогноз. Протягом всього дня небо над Шосткою буде хмарним. Опади передбачаються вдень та вночі. Можливі грози. Вдень стовпчики термометрів показуватимуть плюс 24 градуси. Вночі показники знизяться до плюс 16. Вітер північно-східний 1-2 метри за секунду. Це все на сьогодні. Черговий випуск інформаційної програми «День» на каналі Телебачення «Акцент» добіг свого завершення. Творчий колектив бажає вам міцного здоров'я, як тілесного, так і духовного. Нагадую, що наші новини ви можете побачити на сайті Шосткинської міської ради. В студії для вас працювала Олена Чанцева-Коваленко. Побачимось!